Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами готуємо ось такі красиві котлетки, які чудово підійдуть на святковий стіл. На мою думку, абсолютно недоцільно для котлет використовувати відбірне філе червоної риби. В принципі, взагалі в продажі є ще така річ, яка називається лососовий фарш, але її я взагалі нікому і ніколи не раджу використовувати. Мені здається, що від лососового фарша там залишилась лише назва. Я зазвичай використовую ось такі шматочки рибки. Взагалі, таку рибку можна використовувати не тільки для котлет, абсолютно для будь-чого можна засолити, потім використовувати її в інших стравах, а можна взагалі просто так їсти, наприклад, із картопляним пюре. Продається така рибка здебільшого у брикетиках, і я ось уже її очистила. І хочу ось показати, що у мене піде у смітник. Зазвичай це ось такі шкірочки, подекуди може потраплятися кісточки. І я ось ради цікавості зважила, і тут у мене вийшло пів кілограма ось такої вже чистої рибки. І те, що йде у смітник, тут 180 грамів. Я думаю, що досить непоганий такий результат. І хочу сказати, що ціна за кілограм такої рибки 140 гривень, це найдешевший еквівалент. Є, звичайно, трішки дорожча, там, і, звичайно, і шматочки будуть краще, але ось ця цілком підходить для використання. І окрім власне рибки, мені ще знадобиться шматочок білого хліба або батону. Заливаю його молоком і трішки ось так примну, залишу на декілька хвилин, щоб трішки постояв. І потрібна буде ще цибулька. У мене тут середня, я її обсмажила з однієї столової ложки олії ось до м'якості. В принципі, можна використовувати і свіжу цибулю, її подрібнити або пропустити разом із рибою на м'ясорубці, але ось саме із смаженою набагато виходить смачніше. Ну і далі мені знадобиться власне м'ясорубка, і аби фарш був однорідним, то я разом із рибою також буду пропускати і батон, і цибулю. І далі уже перекручений фарш додаю одне яйце і також додаю сіль та спеції. У мене це буде сіль, звичайно, сіль додаємо до смаку, пів чайної ложечки, і я ще хочу додати приправи до риби, зовсім небагато, аби не перебивати смак самої червоної риби, тому додаю 1/4 чайної ложечки. І ще додаю 1/4 чайної ложечки суміші перців. І все добре перемішую. Мисочку з фаршем я накриваю кришечкою і ставлю у холодильник на півгодини. Додатково ще знадобиться твердий сир, буквально невеликий шматочок, і я ось його порізала на такі ось брусочки. І для панірування будуть потрібні яйця, які я ось уже збила виделочкою, і панірувальні сухарі, і до них я ще хочу додати куркуми, або був такий більш насичений колір, десь приблизно пів чайної ложечки.
І перемішаю. Минуло півгодинки і можна розпочинати формувати котлети. Я вже підготувала собі деко із пергаментом і для того, аби було зручніше працювати з фаршем, також підготувала тарілочку із водою. Далі змочую злегка руки, беру трішки фаршу, роблю ось такий млинець, сюди кладу шматочок сиру і загортаю, формуючи котлетку бажаного розміру. Я буду ось такі продовгуваті робити. Далі котлетку я ось опускаю у яйце, далі опускаю у панірувальні сухарі і буду робити таку подвійну паніровку, завдяки їй котлетки будуть більш соковиті всередині. Далі знову опускаю у яйце і знову у сухарі. Так, котлетка в результаті у мене вийшла, перекладаю її на деко. І тепер всі свої котлетки я відправляю уже зарані розігріту до 180 градусів духовку запікатися орієнтовно на півгодинки. І ось мої котлетки вже готові. Одну я вже ось розрізала, аби показати, яка вона виходить на розрізі. Неймовірно ароматні, неймовірно соковиті, ніжні і, звичайно, що дуже смачні. І, як я казала на початку, чудово підійдуть до святкового столу. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.